Всім привіт! З вами Гаммер, і це розпакування колекційного видання Sniper Elite три. Придбано воно у Чехії за приблизною ціною у п'ятдесят євро. Отож, давайте розпочнімо. Продається видання відразу у такому от вигляді, немає ніяких обгорток, немає ніяких позначок, нічого. Просто дерев'яна коробочка. Дуже гарно виконана, доволі важка, ну, тому що там і доволі багатий вміст. Отож, давайте її відразу і відкриємо. Насамперед нам на очі попадає диск із грою. Коробочка дводискова. Тільки не розумію, чому так завжди є. Один із тих дисків подається в конвертику, а один той інший нормально. Не розумію, так завжди чомусь <laughs> зроблено. Далі кілька листочків із кодами для активації додаткового контенту. Додаткового контенту тут не так же і багато. Тут є одна додаткова місія і кілька видів нової зброї. Далі листочки, на котрих написані усі завдання із гри у друкованому вигляді. Листочки ці перекладені, локалізовані чеською мовою. Загалом ціле видання локалізовано чеською мовою і зроблено це доволі якісно. Ну, наскільки я можу зрозуміти чеську мову, то мені здається, що якісно. Далі. Така книжечка, у якій написані деякі інструкції для початкового снайпера. <laughs> Бойова інструкція. Виконана вона у доволі такому комічному вигляді. Цікава річ. Дуже нагадує мені мануал із Far Cry три. Він теж був такий у комічному стилі виконаний. І це саме зроблено тут. Локалізовано чеською мовою, так само, як і листочки із завданнями. Далі артбук. Великий товстий артбук у м'якій палітурці, якісно локалізований чеською мовою. Мапи, арти, підписи до них і дуже багато різних скріншотів у цій книжці. Ну, сторінок тут дуже багато, так що я вам, мабуть, це все на камеру показувати не буду. Більше ста сторінок. Далі вже йде більш такий контент фізичний. Нашивка Sniper Elite три. Виконана в такій сумнівній якості, я б сказав. Але якщо наклеїти собі на куртку чи на сорочку, так якість впадати в очі, гадаю, не буде. Далі. Диск, який називається FunKit. У цьому диску ви можете знайти кілька аватарів, трейлерів, шпалер і практично весь фізичний вміст цього колекційного видання у цифровому контенті. Далі нам попадається коробочка, у якій величезними буквами нас вітає напис Made in China. Made in China в народі. Відкриваючи цю коробочку, ми можемо знайти компас. Компас виконаний із дуже тонкого алюмінію.
Частину світу показує правильно, я вже звіряв. Легенький компас, який можна повісити куди-небудь. <laughs> Ну, не сказав би, що дуже щось особливе, але виконано як на чину доволі якісно. Далі, бандана Sniper Elite три. Хоча, чесно кажучи, коли я витягнув цю бандану вперше, я гадав, що це швидше якийсь прапор. <laughs> Хоча, гадаю, я так і зроблю. Повішую його на стіну як прапор. Здається, доволі гарно виглядає так на стіні. Ну, принаймні краще, ніж на голові. Далі, кілька плакатиків, які мені падають з руки, на яких ми можемо знайти список літаків, котрі зустрічаються в грі, і танків. Так, ще один ідентичний, але вже із боку британської армії. Ось так. І останнє, що ми можемо витягнути з цієї коробочки, витягується дуже важко, тому що воно надзвичайно велике. Це агітаційні плакати Другої світової війни. Я без поняття, як витягнути. Так, от, витягнули. До речі, не такий він же й великий, він просто так якось погано заліз туди. Так, агітаційний плакат німецький і агітаційний плакат британський. Це, так би мовити, для двох сторін конфлікту. Ну, мало що, може там німці теж будуть купувати це видання. <laughs> Так, і останнє у цьому виданні це двохстороння така от штучка. <laughs> Навіть не знаю, це щось схоже на мішень у вигляді німецького солдата, котру можна повісити на стіну і постріляти в неї. Але, гадаю, ця мішень буде одноразова, тому я б цього не робив. Тому що з іншого боку мапа Північної Африки, там, де ми і будемо стрілятися у грі. Ось таке от воно було колекційне видання Sniper Elite три. Ну, гадаю, як на ціну у Steam тридцять євро, за п'ятдесят євро ми отримуємо доволі гарну колекційку і з таким собі великим контентом, як цифровим, так і фізичним. Ну, <laughs> не сказав би, що нашивка дуже аж така крута і якісна. Та й компас м, такою якістю теж не блищить. Але, тим не менш, для фана гри, для фана серії, це буде доволі гарне поповнення в колекцію. Ну і, звісно, як я вже казав, цю бандану я собі гарно повішу на стіну. А з вами був Гаммер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте до наших партнерів Шпиль крапка ком крапка UA та OpenGamer крапка ком крапка UA. Не забувайте про український Ютуб і бувайте!